На плані 1776 року показаний будинок такого розміру, як полкова канцелярія. Він точно так же орієнтований, і тому можна розбити сітку шурфів і знайти ті підмурки, які залишилися на сьогоднішній день. Це досить неважко зробити, але цим ніхто не займався, бо 18 століття практично ніхто ніколи не досліджував. Нас цікавлять матеріали 17 століття, пов'язані з полковою канцелярією, бо це подвір'я полкової канцелярії, там були кахляні печі свого часу, там залишилися фундаменти, вони намальовані на планах будинку, але самих печей не збереглося у полковій канцелярії. Знайти матеріали і дати матеріали на відтворення печей, як це ми зробили в Батурині свого часу, коли розкопали гетьманський будинок і дали матеріали на реконструкцію печей у гетьманському будинку. Якщо ви були у Батурині і бачили ці печі, то це верхівка кахлярського мистецтва кінця 17-18 століття. Сучасне відтворення не змогло передати всіх фарб, які були у Мазепи у його будинку. Але тут ми маємо справу знов-таки з часом Івана Мазепи, бо будинок будується як у Мазепи на Гончарівці в Батурині, і кахляні печі будуються. І ми бачимо повну аналогію тим кахлям, які ми знайшли в Батурині. Виникає питання, чи це були одні гончари, які з Чернігова переїхали в Батурин і оздоблювали батуринські палаци. Чи це були гончари, які навпаки з Батурина приїхали в Чернігів, щоб полковникам побудувати їх будинки. У Чернігові було кілька пожеж. У 18 столітті, в 1718 році і в 1750 році було дві пожежі, які фіксуються стратиграфічно у культурних шарах. Вони відкладаються у вигляді такої золи попелу, але пожар 1750 року був настільки колосальний, що згоріла практично вся частина, навіть чисельність мешканців Чернігова знизилася після пожежі 1750 року. В одному з шурфів ми знайшли кістки людини, яка загинула в цій пожежі. Практично у кожному шурфі знайдені вуглики від пожежі 1750 року. Спочатку була будівля першої половини 18 століття. Там є кахлі кінця 17 століття, як вона була побудована, як були облаштовані опалювальні пристрої. Потім велика пожежа 1750 року знищує цей будинок. Але господар вижив, і він на своєму участку, на своїй землі відбудовує садибу. Розбирає старе попалене і будує нове. І ось ми у розкопі, якщо підійдемо, побачимо і те, що згоріло, і те, що він відродив.